Уявіть, що для генерації сонячної енергії на елеваторі можна всього лише наклеїти тонку плівку на силос, без додаткових конструкцій. Йдеться про фотогальванічні плівки у вигляді самоклейних ультралегких модулів. Їх клеять без додаткових конструкцій прямо на метал, бетон або скло. Товщина до двох міліметрів, а маса два кілограми на квадратний метр. Фотогальванічні плівки стабільніше працюють при високих температурах, ніж панелі, а також гарно лягають на вертикалях і нерівних поверхнях, де рамні панелі ставити складно або небезпечно. Такі плівки можуть стати гарним додатком до сонячних панелей. Саме панелі дають максимум кіловат-годин з квадратного метра і мінімальну собівартість енергії. Плівки генерують втричі менше енергії, але знімають сонячний врожай з площ без сверління і додаткової ваги на конструкціях. На елеваторі в Німеччині використали таку плівку, наклеївши її на бетонний силос. Це сто двадцять окремих плівок загальною площею двісті тридцять квадратних метрів. Очікувана генерація енергії шість тисяч сімсот кіловат-годин на рік. Це ноу-хау також використовують на будівлях біоетанольних та комбікормових заводів та на фасадах логістичних центрів. В Європі є кілька таких проєктів. Один з виробників фотогальванічної плівки, компанія Heliatek, каже, що найстаріші модулі працюють з дві тисячі дванадцятого року, і клієнти повідомляють про вищу за очікувану генерацію енергії. Може, колись це запрацює і на елеваторах в Україні.